Зараз. От, Микола Володимирович прийшов до нас. От, Микола Володимирович, а?
Контролювати. Проконтролювати.
Да, змітай то легенько.
Лялька оце.
От така лялька.
Василь Миколаївич, ти готовий запускати?
Корпус. Корпус повністю отак забираємо. Це з цього вулика. По великому рахунку зараз ми його будемо добивали. В гніздо заліземо, трохи докачаємо до кінця. От, а тут.
Нахімічиш, там одна напроти другої ставиться.
Ні, ні.
Наша вона. Бо я вигружаю і йду вкривати, а ти запускаєш.
От так. Отак працюємо. Всім до побачення, буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. Меду достатньо і більш ніж достатньо. Як каже Микола Володимирович.
Такого меду просто ні в кого більш немає, як у нас, Богдан Володимирович.
Та.
Бо це бджоли дуже-дуже специфічні. Будь-який мед вони не несуть. Несуть мед тільки елітний, елітний мед, о, подивись.
<laughs> Ось такі рамочки.
Бач? Племінні матки також попрацювали належним чином. О.
<laughs> Добренько, ми працювати. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показувати.